Вітаю всіх! Я хочу зробити Вовчанський напрямок. Вовчанський напрямок. Лютий 25-го року. Вовчанський напрямок, лютий 25 рік. Яка ситуація буде? Вовчанський напрямок, лютий 25 рік. Вовчанський напрямок, лютий 25 рік. Що мені випадає? Не випадає мені нічого нового. Руйнування, жертви, розпач, нерв, важко. Україні важко. Так, двійка мечів. Україна зупинить тиск ворога. Ви уявляєте там? Триматиме цей тиск. Вовчанський напрямок. Там, ось там мені це йде, як лінія бойового зіткнення вже буде. Ось. На жаль, я не бачу до окупації, але все-таки. Ось мені не йде. З цього мені не йде. Бо що вона стримає тиск ворога, але не бачу. Тепер я вас питаю окремо. Окремо. Спеціально окремо. На Вовчанському напрямку у лютому 25-го року наші ЗСУ відкинуть ворога до державного кордону. Так або ні? Так або ні? Туз жезлів, так. Туз жезлів. Щоб ви мали на увазі. Є такі моменти, є. Хочуть. Хочуть. Дуже важка ситуація, але хочуть. Угу. Там є щось, що може допомогти. Є щось. Я не хочу туди лізти. У нас є такий шанс. Це, мабуть, найголовніше, що потрібно знати.